Тату за гроші чи за секс?
А що, можна було брати гроші?
Ртуть, праш- правила нашого відео такі. Е, я задаю тобі питання, і ти на всі з них маєш відповісти неправильно. Тебе звати?
Галина. Галина.
Бля, я зламався на першому. Столиця Канади.
Лісабон. А я не знаю, яка столиця Канади реально, блядь.
Е, хто написав Гамлета?
Леся Українка, мабуть.
Е, у якому стилі ти працюєш?
Реалізм.
Тату легальне?
Залежно на якому місці.
Що це таке?
Ш- Шаєнчик? Я ж збрехала, да? Це не шаєнчик.
Е, що заклеюють загоювальною плівкою? Ну, ну скажи це, давай.
Сосочки.
Твоє улюблене тату.
Чи є? Чи є?
Ну, твоє улюблене тату, зображення яке.
Лев, звісно.
Де в тебе нема тату?
На груді.